Дай Боже, молодіж. Друге відео після довгого пробілу. І будемо робити перший виїзд на Карпатах за 600 гривень. Хто не пам'ятає, дивіться, була перша частина, так скажемо, восстановлення цього Карпача, як ми його купили. Я про нього розповів трохи. Поставив двигуна сюди, так як це я купив чисту раму. Хто не бачив це відео, зайдіть на канал, подивіться, Карпати за 600 гривень. Дуже цікаве відео. І от зараз дійшли руки до нього, так як техніки, як ви ще хто не підписаний, підпишіться, зайдіть на канал, подивіться, техніки є багато. Всі потрошки обслуговуємо. І от зараз дійшли руки до цього Карпача. Хочу в цьому відео зараз на ньому перший виїзд зробити. Що тут по ньому? По чуть-чуть, по чуть-чуть я по ньому дороблював, таке купили ми його в кінці осені, по чуть-чуть я його дороблював. Що тут? Мотор вже стоїть, мотор заводиться. Зажигання трошки погане, тому він трошки погано робить, не ідеально, не так, як моя червона дельта. Хто ще не бачив червону дельту з поршнем від Honda Dio, теж зайдіть на канал, подивіться цікаві відосики, як я її трошки профорсував. Так от, по цьому мопеді заводиться з толкача, з кікстартера я не пробував, так як я навіть лапку зняв, тому що я повторюю, зажигання тут чомусь воно добре не виставляється, неправильно воно виставляється. Далі. Передачі тросика я замінив передач. Як ви знаєте, хто їздить на совєтській техніці, той знає. Завжди в них проблеми з тросиком. Так як Китай зараз кліпає їх неякісно, і вони не відповідають тому, що вони мають бути. От, наприклад, купив я сюди новий трос газа. Буквально він в мене стояв в гаражі, я кілька разів завів провірити, як він заводиться, і вже він перетерся. Тому мені прийшлось купити мінського тросика на сцеплення. І тут його переробити, запхати в старий хомут, трохи підкоротити. Коротше, з газулькою, тільки з одним тросом газу я промучився, може, години 2-3 цілий вечір. Так само трос і трос сцеплення зараз так само з їжака взяв старого, так як вони рвуться буквально 50-100 км і вже все, вже й не рветься. То на Карпати хватить. І так само трос переключення передач теж сцеплення з їжака. Так що вже всі тросики протягував, вже залив мастило. Цепа поставив, зірка передня нова. Що нам зараз ще предстоїть зробити? Це зняти колесо. Так як я поставив задню зв'язочку до колеса на гайки, зараз я вам це детальніше покажу, треба переставити на такий спеціальний трикутничок. Зараз ми це переставляємо, виставляємо колесо, натягуємо цепа, назад ставимо колесо. Поки без воздухана можна там перший виїзд зробити. Сідушка. Кого цікавить, де сідушка, зняв обшивку, хочу десь віддати, щоб мені перешили так, як вона вже десь там в якихось місцях багато є по Потрісканого, порваного. Саме головне, щоб залишилась ззаді ця надпись «Карпати». Десь найду, обшию і назад все це все закліпаю, бо воно там на таких закльопочках за цих во. Так що будемо потрошки його встановлювати. Ще, як ви можете побачити, тут передня фара побита. Коротше, будемо його встановлювати. В цьому відео наша головна місія — завести та проїхатися на ньому. Перед тим ставте лайк, підписуйтесь на канал. Давайте доб'ємо 500 підписників та пишіть коментарі про цей деркач. До речі, дякуємо за попереднє відео, на ньому був хороший актив. Так що розпочинаємо робити карпачі.
Pop these plastics and burn your ass like acid. Snapshot your fucking eyes and put 'em in a jar like glasses. I'm smoking on this blunter. I'm burning bud like lumber.
Зараз бистренько знімаю колесо, відкручую зірочку та замінюю гайки, які були між зірочкою та ободом, на спеціальний трикутничок, який йшов з заводу, та все складаю назад. Так, ну щось більш-менш вийшло. Зірочка стала на тому самому місці, що й була, а колесо подвинулось вліво. За що того, що між зірочкою і самим цим диском збільшив я зазори, розстояння, типа. Так що виставив більш-менш колесо, натяжка цепа пойдет. Так. Краник відкриваємо, качаємо. Топливо. Підкачаємо, підкачаємо. Так, зараз нейтраль. Курха, півень, тікай, бо зб'ю. Ти-ти-ти-ти-ти-ти. Трос газа виліз. Другу. О, здоров був. Ку-ку, ку-ку. Такий то деркач, то Карпати. Ні, бо передача.
Пару робив.
То не я.
Вона така була.
Ну.
Ні, вона така не була.
Як не була?
Вона була більш потріскана.
Ну, але.
Камера мене знімає?
Ну, на ютубчику будеш.
Ага, чи на.
Такого не очікував ніхто, але це сталося. Тільки сьогодні поставив тросика, то як з одного боку вилізла бамбулька, то з другого вже боку вилізла бамбулька. Коротше, це якийсь, я не знаю, дупа. Треба гайку буде заклепати. Або зажима якогось дати. Коротше, зараз так попробуємо завести. Оп, завівся. Не їде щось. Не знаю, що йому не вистачає, зараз може ще підкачаю. Ну, на мою думку, це все впирається в зажигання. Не може нормально набрати обороти. Фух. От ви кажете, спортзали, кросфіти. Купіть Карпати чи Ригу. Заводьте її з толкача. Фу, то буде вам крос, пробіжка з грузом і так далі. Фу. Ще плюс 35. Це взагалі сплошне удовольствие. Кайф, можна так сказати. Ще тут ручне те переключення передач. Давай! О! Підкачали і поїхав! Що творить цей апарат? Перша передача їде як звір. Друга.
Нейтрально зараз зловив, повезло. Внимание, вопросик, як зараз його заглушити. А тако заглушити. Перекриваємо заслонку, і він глушиться. Фух, ну ви бачили, це просто це звірюка. Це звірюка. На цьому двигуні, я вам зараз трошки розкажу. На цьому двигуні я вже раніше їздив. Це двигун спершу початково стояв на червоній дельті. Оця, що ви можете побачити, що там зараз стоїть другий мотор. А на дельті зараз стоїть мотор, це ще з одних Карпат, який я купив за 400 гривень. Хто не бачив цього відео, теж заходьте на канал. Дивіться, Карпати за 400 гривень. Теж цікаві відосики і в загальному підписуйтесь на канал, щоб не пропускати ще таких цікавих відосиків. Я вже на ньому раніше їздив, і він їхав доволі добре, але там навернулося сцеплення. Хто ще теж це відео не бачив, я про це записував відосик. Хто ще цього не бачив, теж зайдіть на канал, подивіться. От. І я зробив сцеплення, я його зняв з тої рами, з дельти, і поставив поки на полочку. І склав того двигуна на ножному переключенні, поставив на дельту, там вже його все зробив, і дельта це вже в мене надіжний мопед. Цього от зараз літо, дійшли більше часу, дійшли руки до нього, і от зараз теж стає більш-менш надіжний мопед. Ну, зараз ще для вас зазніму чуть-чуть покатушечки, і місія цього відосика виповнена.
Тече річка невеличка, через гори, через хай, рано вранці небо кличе, вставай, сонце, вставай, розбуди усе навколо, хай почує рідний край, пісню гарну, серцю милу, добрим людям співай. Як у нас на Україні всі лани квітучі, так у нас на Україні люди всі співучі, хай же щастя буде в домі, і пісень багато, бо без пісні в Україні не буває свята. Як у нас на Україні всі лани квітучі, так у нас на Україні люди всі співучі, хай же щастя буде в домі, і пісень багато, бо без пісні в Україні не буває свята. Тече річка, синє море, прокладає собі путь, і малі струмки прозорі, сили їй додають, по землі вода гуляє, напуває рідний край, все довкола оживає, співай, земле, співай.
Стає трохи тому треба подивитись уровень поплавків. Йому не вистачає бензину.
Як у нас на Україні всі лани квітучі, так у нас на Україні люди всі співучі, хай же щастя буде в домі, і пісень багато, бо без пісні в Україні не буває свята. Так у нас на Україні всі лани квітучі, Так у нас на Україні люди всі співучі, хай же щастя буде в домі, і пісень багато, бо без пісні в Україні не буває.
Отаке от вийшло відео. Головну місію цього відосика ми зробили. Ми на ньому проїхались. Перший виїзд на цій рамі з цим мотором. Мотор робить близько не ідеально, так як зажигання, так як карбюратор, треба подивитись уровень поплавка, тому що як підкачаєш, їде добре. Чуть-чуть бензин витіче, і треба давати плавну ручку газу, знов натіче бензин, знов відзивається, треба десь там трохи додати уровень поплавком, щоб більше трохи набиралося поплавкову камеру бензини. Треба троса сцеплення, бо якраз перед першим виїздом обламалася знов бамбулька, такі зараз тросики роблять. Треба щось там буде придумати. Їде він доволі непогано. Порівняно з тим, наскільки я пам'ятаю, як він тоді їхав, він тоді їхав трохи краще, в нього була тяга. Це я повторяюсь, тут карбюратор треба піднастроїти, як і в поплавки, так і болтами треба піднастроїти, так само ж зажигання, щось треба придумати. Але в загальному навіть зараз він їде нормально, і навіть на другій передачі можна проїхатись, просто що немає сцеплення і погано трохи це на коробку, тому я тільки так чуть-чуть проїхався. Ждіть наступні відосики, будемо робити ще також, нема тормозів. Максимум, може, передні може чуть-чуть є. От. Треба зробити ще задні тормоза, сідушку. Таке от по вигляду. По функціоналу, от багажник ще треба якийсь знайти, придумати, бо обрізаний. Ну, в загальному є трошки ще роботи. Так що, кому сподобалось, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал, пишіть коментарі про цього деркача, про цього карпача. Так що, кому сподобалось, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал, пишіть коментарі про цього карпача, як він вам. Дякую за перегляд, дякую за увагу. Всім удачі, всім пока.